Христос Воскрес! Вітаю, дорогі друзі, на YouTube-каналі NEBO ON. І принагідно запрошую, щоб ви підписалися на цей YouTube канал. Зробіть це зараз, щоб не відкладати на завтра. Я натомість запрошую вас до роздумів над Божим Словом, яке церква приготувала на урочистість зішестя Святого Духа або на урочистість П'ятидесятниці. В день, коли ізраїльський народ святкував свято Шавуот, тобто свято седмиць, свято первоплодів, Господь наш посилає обіцяний дар, обіцяного Святого Духа, Утішителя на тих, хто був зібраний у вечірнику, в горниці. А хто це був? Тут запрошую, щоб ми відкрили книгу Діянь апостольських, перший розділ, і прочитаємо, хто був у вечірнику. 12-й вірш першого розділу каже так. «Тоді вони повернулися в Єрусалим з гори, що зветься Оливною, що близько Єрусалиму, день ходив в суботу». Пам'ятаємо, що саме з Оливної гори Господь наш Ісус Христос вознісся на небеса і сів праворуч Отця. І ось вони, учні, після цього повертаються в Єрусалим. І написано далі так. «Увійшовши в місто, зійшли на горницю, де вони перебували, а саме Петро і Йоанн, Яків і Андрій, Филип і Тома, Вартоломей і Матей, Яків Алфеїв і Симон Зилот та Юда, син Якова. Всі вони пильно і однодушно перебували в молитві разом з жінками і Марією, матір'ю Ісуса, та з його братами». Звернімо увагу, Марія тут згадується окремо. Не є вона в цій категорії, не згадується вона в цій категорії жінки, так, хоча вона є жінкою, так, але вона якби є окремо згадується. Вже євангелист Лука, який є автором Діянь апостольських, хоче підкреслити, що вона якби є особливою жінкою, не такою самою, як всі інші. Якось окремо її вирізняє. І далі в другому розділі від першого вірша читаємо про саме зішестя Святого Духа. «А як настав день П'ятидесятниці, всі вони були вкупі на тім самім місці. Аж ось роздався зненацька з неба шум, неначе подув буйного вітру, і сповнив увесь дім, де вони сиділи. І з'явилися їм поділені язики, мов вогонь, і осів на кожному з них. Усі вони сповнилися Святим Духом і почали говорити іншими мовами, як Дух давав їм промовляти. А перебували в Єрусалимі між юдеями побожні люди з усіх народів, що під небом. І як зчинився той шум, зійшлася велика юрба і хвилювалася, бо кожний чув, як вони говорили його мовою.
Здивовані і остовпілі, вони один до одного казали: «Хіба не галилеяни всі оці, що розмовляють? Як же воно, що кожний з нас чує нашу рідну мову? Партяни, мідяни, еламії, мешканці Месопотамії, юдеї і Каппадокії, Понту і Азії, Фригії і Памфілії, Єгипту і околиць Лівії, що біля Кирени, римляни, що тут перебувають, юдеї і прозеліти, критяни і араби. Ми чуємо їх, як вони нашими мовами проголошують величні діла Божі». Всі дивувалися і збентежені один до одного казали: «Що це могло би бути?» Ось, що це могло би бути? Спробуємо зараз відповісти <laughs> на це запитання. Як певний ключ до розуміння цього тексту я хочу запропонувати вам порівняти книгу Діянь апостолів з іншою книгою, яку написав також святий Лука, тобто з Євангелієм. В книзі Діянь апостолів євангелист Лука називає її першою книгою, так? Першу книгу я написав, о Теофіле, про те, що Ісус робив та що навчав від початку. І тут, дорогі мої, відразу зазначу, що і книга, та перша книга, якою є Євангеліє від Луки, і книга Діянь апостолів мають структуру дороги, мають структуру шляху. Євангелист Лука розпочинає Євангеліє в Галілеї. Потім Ісус є постійно в дорозі, якби вирушає в дорогу. В Галілеї розпочинається шлях нашого Господа Ісуса Христа. Маємо благовіщення, потім відвідини святої Єлизавети, потім коротко дитинство Ісуса, потім починається публічна його діяльність, і Ісус якби вирушає в дорогу. Куди вирушає в дорогу? До Єрусалиму. Тобто Євангеліє від Луки – це шлях з Галілеї через Самарію в Юдею і до Єрусалиму. Ще раз, шлях з Галілеї через Самарію, Юдею і далі Єрусалим. Тому в Євангелії від Луки часто маємо такі вставки. Ісус проходив через міста та села, мандруючи або прямуючи до Єрусалиму. Або в одному уривку написано, що Ісус вчинив твердим своє обличчя, так би, як ми би сказали, зціпив зуби, щоб прямувати до Єрусалиму. Тобто євангелист Лука показує, що це стає його ідентичністю, детермінація така в нього є, що він мусить йти до Єрусалиму, щоб виконати волю Отця. І в Єрусалимі відбуваються найважливіші події – смерть і воскресіння Ісуса Христа, пасхальна таємниця. Натомість Діяння апостольські показують наступний шлях. Цей шлях вже анонсований в першому розділі, в 8 вірші. «Та ви приймете силу Святого Духа, що на вас зійде, і будете моїми свідками в Єрусалимі, у всій Юдеї та Самарії і аж до краю землі». Тобто, якщо Євангелія від Луки – це є шлях до Єрусалиму, Можна сказати, шлях, коли учні формуються з Ісусом, коли зазнають пасхальної тайни, коли беруть участь в цій пасхальній тайні, то Діяння апостольські – це вже шлях з Єрусалиму. Апостоли отримують Святого Духа і вирушають знову в дорогу. І це є зворотній шлях. З Єрусалиму, Юдея, Самарія і аж до краю землі. І, в принципі, книга Діянь апостолів так і побудована. Спочатку все відбувається в Єрусалимі, потім в Юдеї, потім з 8 розділу Филип вже опиняється в Самарії. Ну, а апостол Павло заніс Євангеліє аж до краю землі по всьому середземноморському басейні. Тобто, для того, щоб рушити з проповіддю, потрібно спочатку прийти до Єрусалиму, потрібно перебувати з Христом, потрібно бути з Ним ось ці роки формації, потім зазнати таємниці Христа, таємниці Воскресіння, отримати Святого Духа, а потім, можливо, вже є євангелізація. Без цього неможливо євангелізувати. І тепер хотів би зазначити ще іншу річ. Отже, звернімо увагу, що ця книга Діянь апостолів, вона якби трохи, як би то сказати, бере за зразок ту першу книгу. Бо звернімо увагу, що відбувається в першому розділі книги Діянь апостолів. Маємо благовіщення. Ангел приходить до Діви Марії, вона приймає Слово, Дух Святий сходить на Діву Марію, і зачинається Христос в її лоні. Далі Марія бере те, що отримала, цей прекрасний дар, і біжить до Єлизавети. Що відбувається в першому і другому розділі книги Діянь апостолів? Марія і спільнота християн, спільнота учнів перебуває на молитві, перебуває в Божому Слові. Далі знову Дух Святий сходить на цю спільноту, і ця спільнота теж, подібно як Марія до Єлизавети, ця спільнота перших християн теж вирушає в дорогу. Для чого? А щоб цей скарб благої вісті нести далі. І тому нам конче необхідний Дух Святий, дорогі мої, тому що саме Він спонукає, саме Він штовхає церкву в дорогу. Для того, щоб ми не могли сидіти на місці, для того, щоб ми не були егоїстами, щоб ми не затримували того дару, який отримали лише для себе, то Дух Святий спонукає, оживляє нас іти і проголошувати великі діла Божі. Христос воскрес і до наступних зустрічей.